Нульова нічия. Саме так завершився поєдинок аматорського чемпіонату України в Білозір'ї. Місцева «Зоря», попри ігрову перевагу, не змогла обіграти ватутінське «Ретро». Докладніше Олег Кукса.
Торік «Зоря» та «Ретро» теж грали в одній групі. І ось доля знову звела представників Черкащини на груповій стадії чемпіонату України. Матч пройшов за переваги господарів. Вони мали більше моментів для взяття воріт. Зі свого боку «Ретро» також провело кілька небезпечних атак. Найбільш реальний шанс забити «Зоря» втратила на останніх хвилинах зустрічі. Воротар ватутівців Рачоні порушив правила проти Гопки. Однак Листопад з одинадцятиметрової позначки не зміг переграти голкіпера. У підсумку «Ретро» вдалося зберегти свої ворота сухими.
Тяжелая игра. Но мы с тренерами поговорили, сказали, что для нас ничья будет, ну, отличный результат. Бода- Бодались, боролись и заработали нужное очко.
Тепер у «Ретро» чотири очки після двох матчів. А для «Зорі» цей поєдинок став першим у цьогорічному чемпіонаті України.
Грали дві команди досить непогано, така безкомпромісна боротьба. Можливо, у нас трішки більше було моментів, але ми не реалізували. Хочу подякувати команді «Ретро», тому що вони проявили бійцівські якості і, напевно, що заслужили сьогодні одне очко.
Цього року команда Ватутіно не бере участі в обласних змаганнях. А ось «Зорі» доводиться виступати на трьох фронтах. Найближчої суботи білозірські футболісти зіграють матч-відповідь однієї другої фіналу Кубка області з У Т К «Ятрань».
Треба перемогти. Ну, зрозуміло, що ми в першому матчі ми перемогли, але я думаю, розслаблятися не треба. Це все ж таки кубкова гра. Все-таки хлопці повинні налаштуватись нормально.
А чотирнадцятого травня в рамках чемпіонату України «Зоря» зіграє на виїзді з «Єдністю» із Плисок. Цього ж дня «Ретро» вдома прийматиме ще одного представника Чернігівщини «Авангард». Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.